Троє постраждалих, три різні версії однієї автопригоди. Як результат, визнавати свою провину ніхто не поспішає. Розібратись у детективі заплутаним сценарієм спробували копи. Їм у цьому допомагав і наш Володимир Мельник. Чи докопалися до істини? Дивіться далі.
Ще не пізньої ночі на вулиці Олени Теліги утворився кілометровий затор. Всі смуги руху заблокували тролейбус та ще три легкових автомобілі. А передувало цьому таке. Жвавий автопотік спускається від Дорогожичів у напрямку Петрівки. З другорядної від вулиці Кирилівської в нього вклинюється красень «Лексус». Одразу з прицілом у третю смугу. За мить аварія.
Виновник э, всего этого Д Т П, Lexus R X, выезжая со второстепенной, э, со второго ряда, сразу же в третий ряд. Мне пришлось э, сбросить э, скорость, увидев, что он в принципе начал останавливаться, но потом резко было ускорение. Увидев меня, резко начал перестраиваться обратно во второй ряд. Ну вот, и я зацепил его правое колесо. Соответственно, в этот момент э, меня догоняет Mitsubishi Pajero э, и толчком э, откидывает в троллейбус.
Влад помилився, слід контакту на лівому передньому колесі «Лексуса». Втім, суті справи це не міняє, а от керманич дорогого японця картину Д Т П бачить по-своєму.
Я е, перестраювався з е, першого ряду е, в другий, е, обганяючи тролейбус.
А... Угу.
А ця машина красна їхала в крайньому лівому ряду.
Угу.
Ну, коли я перестраювався, вона була метрів за триста зверху. Ну, це розбереться поліція, е, тормозний путь, ну, ви бачите, який. Е, Він щось перелякався мого маневру. Цей ряд був свободний, е, другий. Я спокійно перестраювався в нього.
Водій же Паджеро, який мимоволі вклепав ззаду Пасат, з такою версією не згоден і вважає розповідь Олександра оповідкою барона Мюнхгаузена.
Ну, я досить довго вже їхав за цією машиною, десь до Рогожича приблизно. І ми їхали на нормальній відстані. Ну, я не знаю, ну, відстань дозволяла гальмувати не екстрено.
Дистанція.
Дистанція.
Угу.
Я побачив, що виїжджає Lexus з другої полоси в цю в ліву.
А, в крайню ліву.
І він зразу сюди почав вискакувати.
Угу.
І ця машина почала екстрено гальмувати.
Тобто, по суті, вибачте, він його підрізав. Ну,
Він її підрізав повністю. Ну, а чого б людина гальмувала?
Керманич Лексуса про торкання колесом об Фольксваген ані пари з вуст, ні нам, ні копам. Останні обіцяють розібратися ретельно і об'єктивно. А обидва потерпілі водії переконані, якби їхні покоцані автівки не перегородили всю дорогу, Лексус би одразу дременув з місця пригоди. Втім, це лише версія чоловіків, які зазнали збитків. І тепер певні, винуватець їх мусить компенсувати. А от чи суд розділить їхні переконання, дізнаються незабаром.